Спортивне свято, яке подарувало дітям позитивні емоції ще до виходу на татамі. Першість дзюдо ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів розпочалася із сюрпризу – візиту незвичайного гостя. Ним виявився мультяшний герой Стіч. Разом із ним юні спортсмени не тільки провели розминку, а й потанцювали та поспілкувалися із казковим героєм. Після танців зі Стічем діти не хотіли відпускати цього мультяшного гостя.
Я веселила, стрибала і танцювала, і поїла.
Ну, раніше зустрічала таких персонажів на турнірах?
Да.
Були вже, да?
Да.
А хто був?
Е, Стіч. Без патрон.
Було цікаво, був, прийшов велика ігрушка Стіч, ми з ним бавилися, танцювали.
Ну що, він підняв настрій тобі?
Так, я вже дуже добре розм'явся.
Що робили, розкажи.
Робили ну, спочатку розминку там руками, ногами, а потім просто танцювали та бігали.
Було дуже багато музики та було дуже смішно, прикольно. Можна було побігати з друзями або за Стічем побігати і щось у цьому дусі. Е, Ще було дуже багато веселощів різних. Усі кричали, коли він тільки зайшов, було дуже прикольно, я був у шокі просто.
Раніше зустрічав таких героїв?
Так.
Хто вже був, на, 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 на турніри приходив?
Е, по, е, помню, помню, колись приходив медведь. Це тут було.
Після ігрової розминки відбулося урочисте відкриття першості дзюдо ДЮСШ номер один. Спочатку почесні гості та юні дзюдоїсти вшанували пам'ять загиблих воїнів та мирного населення під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Затим учасників турніру, а їх зібралося на змаганні понад сто п'ятдесят хлопців та дівчат, привітав директор ДЮСШ номер один Віктор Чирочка.
Для нас така кількість людей – це наш чемпіонат світу. Так що це наші основні змагання дитячо-юнацької спортивної школи. Так що рад бачити дуже велику кількість спортсменів. Тут для себе особисто, від адміністрації дитячої юнацької спортивної школи, хочу побажати нашим спортсменам яскравих, впевнених перемог, суддям чесного суддівства, вболівальникам гарних емоцій спортивних. Ну і нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Після гімну України та завершення церемонії відкриття турніру його учасники та учасниці одночасно розпочали поєдинки на двох татамі залу дзюдо ДЮСШ номер один. Цього дня за медалі та грамоти боролися хлопці та дівчата вікової категорії до чотирнадцяти років, а також юні учасники категорії до одинадцяти років.
Проводимо ці змагання для того, щоб зробити наш вид спорту популярним в нашому місті, а також в області.
А також подарувати дітям свято, тому що на сьогоднішній день це важко провести якісь змагання в деяких містах нашої країни. І ми вирішили провести. В цьому віці дуже тяжко сказати, там, дуже гарний спортсмен або ні, тому що вони тільки починають боротися, і всі спортсмени е, доволі таки, ну, в гарному фізичному стані і добре підготовлені. Конкуренція дуже сильна.
На першості ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, крім господарів змагань, також були представлені школи дзюдо Полтави, Кременчука, Карлівки, Семенівки та Світловодська. Учасники турніру розповіли, як прийшли до секції дзюдо.
Там був, по-перше, мій друг, і я до нього пішов, а по-друге, це дуже прикольний спорт.
Скільки вже дзюдо займаєшся?
Три роки.
Ну, вигравав вже щось?
Да. Третє
Що для перемоги потрібно?
Е, настрій та сила.
У тебе є сила?
Да.
А що вигравав, на яких турнірах?
Третє місце тут же. Е, на...
Тут, в Горішніх Плавнях?
Да.
Ну, сьогодні буде перше чи ні?
Не знаю.
Я займаюся п'ять років, але я не тільки дзюдо займаюся, я ще займаюся футболом. Мені те, е, мені те і те подобається.
Ну, вигравав вже медалі чи ні ще?
Так, я більше по футболу вигравав. Я на футболі раніше почав.
Кожен юний учасник та учасниця на турнірі прагнули до максимального результату та намагалися виконати усі настанови тренера.
У мене завдання зайняти перше місце.
Це буде важко чи ні?
Буде важко.
Що для цього треба?
Для цього потреба дуже упорно тренуватися.
Ти скільки дзюдо займаєшся?
Я рік з половиною.
Ну і вже медалі вигравав, так? Да?
Так, два перших, три других і три третіх.
Присутніми на турнірі були й представниці нових партнерів міської федерації дзюдо «Лікург», яка представляє ДЮСШ номер один. Почесні гості змагання надали кубки, медалі та солодкі призи учасникам турніру.
Це перший наш проєкт. Я вважаю, що в цей надскладний час для нашої держави кожен має бути на своєму фронті. Збройні сили України захищають наше життя, а ми допомагаємо діткам зростати здоровими і витривалими. Це наш не перший проєкт, ми будемо допомагати і надалі спорту розвиватися. Це був наш проєкт трьох організацій: автомийки, також персонал студіо Центру подології та Івент Компані, що проводить дитячі свята. Ми допомагали медійно висвітлювати цю подію, також Допомагали в придбанні нагород для дітей та заохочувальних призів в кінці змагань. Ми хочемо, щоб у діток змагання викликали радість і заохочення, щоб їм не хотілося займатися спортом і відволікти їх від всіх тих проблем, які ми наразі маємо.
Головний суддя змагань та тренер з дзюдо ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Олександр Федоренко подякував новим партнерам за підтримку турніру.
Дуже дякую своїм друзям, своїм партнерам. Це Вікторія Гребенюк та е, Наталія Кривчун за допомогу проведення наших змагань. Е, Діти, е, я думаю, будуть дуже вдячні і раді подарункам, медалям, кубкам і е, там солодощі їх очікує в кінці е, змагань. А також на розминку пригласили е, надувну куклу для того, щоб розминка була трошки веселіша. Велика вдячність їм.
Це був Стіч.
Да, <laughs> це був Стіч.
Якщо б він вийшов на татамі, він би переміг чи ні?
Я думаю, ні.
Перемогли цього дня у командному заліку дзюдоїсти Полтави із обласної ДЮСШ «Олімпійські надії». Однакову кількість балів набрали команди Карлівки та Горішніх Плавнів, але за рішенням оргкомітету турніру кубок за друге місце відправився у Карлівку. У господарів залишився приз за третє місце. Чимало представників горішньоплавнівських секцій дзюдо здобули медалі різного гатунку. Із нагородами відправилися додому юнаки та дівчата, які приїхали з інших міст Полтавщини та Кіровоградщини.